Так, друзі, людина забрала колонки, це дуже прикольно. Це плюс 200 доларів <laughs> в казну Chumakway, Chumak Hustle. Ось така кількість в мене тут речей. І що? Що ви думаєте? Купили ось таку сорочку Carhartt. Купили недорого. Плюс там 5 доларів на ній зароблю, але 5 доларів тут, 5 доларів там, то вже гроші. Зараз буду це пакувати. І сьогодні, напевно, буду проводити якийсь прямий ефір. Щось, коротше, треба робити для того, щоб піднімати аудиторію, піднімати охоплення, щоб люди більше звертали уваги на мої магазини. Ну, ібеївські, там, пошмарковські. Так, що я ще хотів сказати? Та й все. Зараз пакую і покажу, що до чого.